На це новеньке зелене покриття ще не ступала нога футболіста. Але це станеться зовсім скоро, адже мешканці житлового масиву Придніпровський цілими родинами разом із дітьми прийшли на відкриття нового футбольного поля, яке з'явилось завдяки підтримці благодійного фонду Бориса Філатова.
Жители просили еще во время предвыборной кампании. Естественно, если я людям обещал, я не мог их обмануть, то есть это было выполнение моего предвыборного обещания в первую очередь, это раз. А, во-вторых, место выбрано было, почему? Потому что это двор гимназии сто тридцать шестой, здесь э, большое количество учеников, это самое место удобное.
Стадіон носитиме ім'я Кучеревського, тому на церемонію відкриття разом із Борисом Філатовим завітала онучка видатного тренера Юля Кучеревська та відомий футболіст команди «Дніпро» Роман Зозуля. Після перерізування червоної стрічки перший удар по м'ячу зробив нардеп, причому влучно. А потім естафету підхопила молодь. Юнаки вперше наразі вийшли на тренування на новий стадіон, а потім поділилися своїми враженнями.
Мини-футбол будет собирать, ну, получается, будет согласовываться, команды будут приходить играть, потом, получается, на город будет собираться играть тоже игры. Очень полезно, потому что, ну, на щебенке неудобно играть, а так есть зеленое поле. Ну, то есть это выгодно, удобно.
Да, я буду заниматься на этом поле, играю тоже с футболом, занял, начал заниматься им в восемь лет. До этого мы играли на вон там площадке, сейчас будем тут играть. Тут є трава, <laughs> тут краще грати буде.
Зворушена увагою до пам'яті свого дідуся була і онучка видатного тренера Юля Кучеревська.
Очень приятно, на самом деле, а, что память, она не стирает. Главные отпечатки нашей жизни.
Народний депутат України Борис Філатов переконаний, новий стадіон з'явився завдяки спільним зусиллям із громадою.
Это в первую очередь не моя заслуга, а ваша. Если бы вы не смогли собрать полторы тысячи подписей и не смогли доказать о том, что этот мини-стадион нужен жителям жилмассива Приднепровский, его бы не было.
Традиційний український коровай дорогому гостеві – добра прикмета та гарний знак. І тепер молоде покоління буде залучатися до спорту та вести здоровий спосіб життя, адже вони – наше майбутнє, і їм будувати нову країну. Валентина Денисова, Артур Єфімов, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.